Відповідь на питання: відповідальність за ухилення від мобілізації. Особа, яка отримала повістку до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, повинна з'явитися за повісткою. Навіть категорія осіб, які мають право на відстрочку від військового призову відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Якщо особа не з'являється за повісткою до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, тоді вона буде нести відповідальність відповідно до закону. Розглянемо адміністративну відповідальність. Стаття двісті десята Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами, правила військового обліку, які відповідно до змін вже діють нові правила військового обліку, яка передбачена відповідальність за статтею двісті десять, це штраф п'ятсот десять — вісімсот п'ятдесят гривень. Якщо повторно протягом року вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень. Далі, стаття двісті одинадцята Кодексу КУпАП. Це зіпсуття військово-облікових документів. Це військовий квиток, приписне, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, яка, яка відповідальність п'ятсот десять — вісімсот п'ятдесят гривень, якщо це повторно, вісімсот п'ятдесят — тисяча сімсот гривень. Кримінальна відповідальність за ухилення від мобілізації. По-перше, це стаття триста тридцять шоста Кримінального кодексу України, ухилення від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. Стаття триста тридцять сьома Кримінального кодексу України. Ухилення призовника військовозобов'язаного резервіста від військового обліку після попередження, зробленого відповідним центром комплектування та соціальної підтримки. Карається штраф або виправними роботами на строк до одного року. Ухилення військовозобов'язаного резервіста від навчальних зборів карається штрафом або виправними роботами на строк до двох років. Стаття триста тридцять п'ята Кримінального кодексу України. Це ухилення від призову на строкову військову службу, військову службу за призовом осіб офіцерського складу. Карається обмеженням волі на строк до трьох років. Судова практика з цього питання наразі дуже широка, жодного виправдувального вироку в єдиному реєстрі досудових розслідувань немає, але ну, за січень є один виправдувальний вирок за статтею триста тридцять шостою, які були порушення і підстави виправдувального вироку за мобільним телефоном особу викликали до центру комплектування та соціальної підтримки. Це стало підставою для виправдувального вироку. Якщо цікаво, за посиланням під коментарем залишу на це рішення суду. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо вам необхідна юридична допомога, правова допомога адвоката у кримінальних, адміністративних справах, пишіть у дірект, Адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо подобається вам зазначене відео, поставте лайк, зробіть репост, задавайте свої питання. За можливості надам на них відповідь. Дякую вам за вашу увагу.